This man, professor of Ukrainian history at Harvard.
Цей чоловік – професор української історії в Гарварді.
So it's been updated and revised.
Вона була оновлена та доповнена. Нам, ймовірно, доведеться придбати ще додатковий наклад цієї книги.
В американській бібліотеці у містечку Фолс-Черч неподалік Вашингтона показують книгу історика Сергія Плохія «Брама Європи». Крім неї, тут є ще понад тридцять книг про Україну, а також авторства українських письменників. Прізвища деяких із них американцям запам'ятати нелегко.
Here's about Chernobyl,
А ось про Чорнобиль український письменник.
who's a Ukrainian writer.
Людям зараз подобається читати про Чорнобиль?
Well, it's kind of scary to think about the nuclear plant, but,
Це якось лякає думати про атомну електростанцію.
and this is Odessa. Now this is an older book.
А це Одеса, але це давнішня книга.
So he's American.
Це американець, який написав про Одесу.
He's written about Odessa.
Більшість книг зараз на руках у читачів. Здебільшого відвідувачів американців цікавлять книги про історію України, розповідають у бібліотеці, а також свідчення про сучасну війну.
Let me see.
Давайте погляну.
Oh, this is fairly new.
Це відносно нова.
На полицях англомовний щоденник про війну школярки з Харкова Єви Скалецької, щоденник війни Євгенії Білорусець, а також переклад щоденника Сергія Жадана про перші півроку повномасштабного вторгнення під назвою «Небо над Харковом». Саме Жадан, а також книга американки Енн Еплбаум про історію Голодомору є одним із найпопулярніших на українській полиці серед читачів.
I have a couple here.
Я маю кілька тут. Коли війна почалася, ця авторка, зокрема, була затребувана, щоб дізнатися більше про Україну.
Um, one, uh, when the war first started, this um, author, <laughs> um, so, and, and all of the books get checked out.
А потім я знаю, що цей автор є дуже популярний, він українець. У нас також є дитяча книга, яка, як я точно знаю, є надзвичайно популярною.
Um, we also have a children's book that I know for a fact is extremely
Це «Рукавичка». Це українська народна казка.
Не так давно на полицях цієї бібліотеки неподалік Вашингтона книг про Україну не було взагалі, пригадує Ольга Косенко. Українка переїхала до США дев'ять років тому і коли прийшла на роботу в місцеву бібліотеку, відразу ж перейнялася відсутністю там українських видань.
Шість років тому, коли я прийшла працювати до бібліотеки, коли я почала розповідати людям про те, що в Україні війна, деякі були здивовані. Я почала пояснювати, що ми повинні мати більше українських книжок про Україну, що ми повинні допомагати. Оксана Забужко склала список найкращих книжок українською. Я просто роздрукувала цей список. І я принесла моїм співробітникам і пояснила, що ми все це повинні мати в бібліотеці.
Колеги до прохань Ольги дослухалися, і в бібліотеці ще до повномасштабної війни почали з'являтися книги про Україну та українських авторів у перекладі англійською.
I have been told that There are not enough books um, by somebody who is who is uh, very in tune with us.
Мені сказали, що не вистачає книжок, сказала людина, з якою ми в добрих стосунках.
We have a staff person who is uh, from Ukraine, and so um, so that there aren't enough books uh, published here in the U S by Ukrainian authors.
Наша колега з України сказала, що недостатньо книг, виданих тут, у США, українських авторів. Безперечно, ми намагаємось бути в курсі того, що відбувається в Україні, і дбаємо про те, щоб у нас були книги, доступні для наших читачів, щоб вони могли дізнатися більше.
Um, I think in terms of books on Ukraine,
З початком повномасштабної війни читачі приходили до бібліотеки і активно питали книги на українську тематику. Нині великий попит, зокрема, на художні видання, кажуть у бібліотеці. І всі ці книги закуповують в американських видавництв. Тож українська колекція бібліотеки поповнилася ще більше.
Вони були видані і вони видаються. Ви не повірите, але вони видаються. Просто потрібно мати бажання їх знайти. У нас з'явились книжки Сергія Жадана, поезія. Люди знають, хто такий Тарас Шевченко. Це дуже приємно.
Ольга розповідає, в перекладі в поезії Сергія Жадана є особлива група прихильників у США.
Знаєте, Жадана читали в перекладі в основному американські військові, і вони їм сподобалось, як і пану Залужному. Я читала переклад його віршів. Це дуже такий, знаєш, як це пояснити, дуже чіткий ритм. І вони такі, вони дуже беруть за душу.
Замовленням нехудожніх книг до бібліотеки займається Кетрін Вілсон. Каже, при виборі української літератури та книг про Україну, як і з іншими виданнями, покладається на опубліковані рецензії.
We receive monthly journals that contain reviews of the new books that are coming out.
Ми отримуємо щомісячні журнали, які містять огляди нових виданих книг. І я замовляю книги для певної частини колекції, яка включає історію, географію та подорожі.
And I order the books um, for a certain part of the collection that includes history and geography and travel.
Тому будь-яка нова книга про ситуацію в Україні чи історію України проходить через ці рецензії.
So any new book on the situation in Ukraine or the history of Ukraine uh, will come through those reviews, and I look at the reviews and decide which ones uh, we will purchase.
А я переглядаю відгуки і вирішую, які з них придбаємо. І оскільки у нас громада, яка живе поблизу Вашингтона і дуже стурбована ситуацією в Україні, я, як правило, купую більшість із них.
And since we have
Безпосередньо самі читачі теж здатні впливати на те, які саме книги замовить бібліотека до свого фонду. Тож, каже директорка, такі українські полиці за умови наполегливості відвідувачів можуть з'явитися в багатьох американських бібліотеках.
I think there are a couple of ways. One is most libraries have um, a suggestion uh, method for requesting books.
Я думаю, що є кілька способів. По-перше, більшість бібліотек мають метод пропозицій для запиту книг.
So whether it's an online form that they fill out or a form that they fill out in the library um, to request books to be added to the collection.
Це або онлайн-форма, або форма, яку вони заповнюють у бібліотеці, щоб подати запит на додавання книг до колекції. Вони також можуть поговорити з директором або бібліотекарями про потенційне створення полиці або додавання нових авторів до колекції, що ми робимо.
So they can certainly do that. Uh, they can also talk with, I would say, talk with the director or with um, librarians in the library about um, the
Люди дають рекомендації, а потім ми додаємо матеріал, щоб зробити книжкові полиці.
Зараз, окрім щоденників війни, історичних книг, кількох видань про Чорнобиль та Сергія Жадана, у цій бібліотеці є також перекладений роман «Сірі бджоли» Андрія Куркова, біографія Володимира Зеленського та книга з його промовами доповнюють колекцію українськими рецептами англійською. На цьому закупівлі не планують зупиняти. У бібліотеці вже є перелік книг, які хочуть придбати наступними.
Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Лесь Подерв'янський, Ірена Роздобудька, Ліна Костенко, а вже ж Ліна Костенко, Всеволод Нестайко, Остап Вішня. І я дуже сподіваюся, що Вікторія Амеліна, це українська автор, яка загинула після бомбардування Краматорська, що в нас теж будуть її книжки.
Крім поповнення фонду літературою про Україну, в бібліотеці неподалік американської столиці організовують також лекції та покази фільмів про війну Росії проти України. Проводили онлайн-концерт українських музикантів. А директорка бібліотеки по відеозв'язку читала твори англійською для українських діток у бомбосховищах. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.